Всім привіт! Сьогодні на огляд до мене потрапив такий цікавий ліхтарик. Я б це назвав ліхтарик Powerbank, адже він має ємність акумулятора 4000 мАч, і його можна використовувати і як ліхтарик, і як павербанк. Тут є вихід для зарядки мобільного телефону. Так, по основних характеристиках тут є три діодні трубки, кожна потужністю 9 Вт, тобто в сумі вони мають 27 Вт. По заявлених даних виробника вони світять наступним чином. Якщо використовувати всі три, тобто 27 Вт, воно світить 5 годин. Дві трубки 10 годин, одну трубку 20 годин. Так, по цікавинках даної моделі є те, що її можна заряджати також від сонячної панелі. Тут можна підключити ось сонячну панель. Її можна заряджати від того. Також, що можна, я вже казав, використовувати його як павербанк. Ось зараз продемонструю вихід USB. Ось візьмемо. Візьмемо. І зараз. Опа. Вуаля. Телефон заряджається. Круто. Тобто його можна використовувати і як павербанк. Основну свою функцію він виконує також на відмінно. Ось є одна кнопка включення. Одна, дві, три смужки світить. Виключити. Також його цікавою штукою є те, що, от, припустимо, він світить. Вже вам потрібно його дозарядити, ставити собі в зарядку. Він згас. Тобто він заряджається, ось діод тут, можливо, видно. Зараз виключу, буде більш видно. Так, він світиться всередині за трубкою діодної діодик, що відображає заряд. Ви знову витягнули, він починає далі світитися. Тобто такий собі функціонал аварійного світильника. Знову ви його поставили на зарядку, він собі заряджається. При зарядці його включити, ви його не включите, він собі заряджається. По часу заряду виробник заявляє 18-24 години. Ну, залежно в якому він стані був заряджений, ну, мається на увазі, до скільки він був розряджений. Так, акумулятори тут стоять старого типу, це свинцево-кислотні. Вони бояться сильного розряду, тобто їх періодично треба підзаряджати. Тобто, щоб вони були в русі, їх потрібно заряджати, використовувати, заряджати, тобто, щоб вони довго не стояли, а розряджені це взагалі для них фатально, коли вони повністю розряджені. Так. По тому я розказав.
Виходи. Використовувати його можна як? Його можна використовувати як кемпінговий, просто поставили собі, направили кудись світло. Ось, він світиться. Його можна використовувати, ну, на боковій грані, ну, положити тут, звичайно, так що його можна підвішити. Тут є вихід для цвяха, для дюбеля можете собі його повішати. Так, зараз продемонструю, як він світить в повній темряві. Ось кнопка включити. Включається так цікаво, середня трубка включається спочатку. Ну, тобто, тут навіть однієї трубки достатньо. Дві трубки світять, і три. Чесно, візуально, я б не сказав, що є суттєва різниця в яскравості. Можливо, це грає роль фактор, що він ще не до кінця заряджений. То він з коробки. Ну, тобто світить він яскраво навіть на одному положенні. Ну, можливо, мені так візуально здається. Так, по суті, все. Бренд, цей турецький ліхтарик бренд GWAY. Так. Та й, по суті, по ньому все. На цьому буду закінчувати. Всім гарного вечора, до нових зустрічей і до побачення.